Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В ефірі марафон «Єдині новини». Наступні шість годин всі найголовніші події відстежуватимуть журналісти «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Я Андрій Ковальський. Добрий день. Кількість жертв внаслідок удару по Краматорську сягнула дев'яти. Серед загиблих троє дітей. Напередодні ввечері російські війська знову підтвердили, що вони терористи, які вбивають цивільне населення. Одна з ракет поцілила в будівлю кафе, де було чимало відвідувачів. На місці досі розбирають завали. За останньою інформацією, постраждали п'ятдесят шість людей, серед яких і немовля. У Краматорську нині перебуває наш кореспондент Владислав Круглов. Владиславе, вітаю. Тож, яка нині ситуація, що відомо на цю хвилину?
Вітаю, Андрію. Позаду мене зруйнована напередодні ввечері росіянами піцерія «Ріо» у центрі Краматорська. Наразі тут продовжують розбирати завали. Рятувальники працювали цілу ніч і день. Розбила, розбирали завали з надією знайти ще живих людей. У центр міста по цивільній інфраструктурі росіяни вдарили вчора ввечері. Окупанти запустили по місту дві ракети «Іскандер». Про це повідомили в прокуратурі. Одна ракета приземлилася за містом, там поранено чотири людини. Другий «Іскандер» влучив у працюючий ресторан. Під завалами опинилися десятки людей.
Станом на ранок, у зв'язку з тим, що є проблема з плитами перекриття, і одна з плит упала, і зараз її так само підіймають, процес розбору завалів йде до завершення, втім ще триває.
Сили Де Ес Ен Ес за допомогою двох кранів розбирають перекриття зруйнованого закладу харчування. Наразі з-під завалів вже дістали тіла дев'ятьох загиблих, серед яких троє дітей. Поранено п'ятдесят шість людей. З-під завалів живими врятовано сім осіб. Від російської ракети постраждали також і прилеглі будинки, в яких вибуховою хвилею повибивало вікна та двері.
У нас в під'їзді мужчина був ранений, тут лежав е, ранений. Е, да, да, і в крові, отож умивали, помагали, ну там теж ж на Ріа людей витягували. Це ж таке поприбрала, воно випало все. Так що тут машини оттуда откатували, тому що машини прям позакидувала аж туди.
Місцеві мешканці кажуть, центр міста росіяни обстрілюють вже не вперше. За останні декілька місяців у цей житловий квартал, в якому живуть цивільні люди, працюють магазини та заклади харчування, прилітало тричі. І тут немає жодних військових об'єктів.
Тут нічого нема, тут ну, нічого. Це просто, ну, тут приїжджають звичайні люди поїсти, поснідати, повечеряти. Так само, ну, це було пів восьмої вечора і, ну, прильот. Ну, тут нічого нема поруч. І це, ну, це третій раз.
Від ранку на Донеччині вже було декілька тривог. Росіяни продовжують бити по містам Сходу ракетами, а де дістають, б'ють з реактивних систем залпового вогню та артилерії. На жаль, завчора в області загинуло десять жителів Донеччини, майже шістдесят отримали поранення. Через постійні обстріли, від яких здебільшого страждають цивільні, місцева влада просить людей евакуюватися, обравши своє життя. Поки у мене все, Андрію.
Дякую, Владиславе. Це був наш кореспондент Владислав Круглов. Він нині в Краматорську, який знову атакували росіяни. На жаль, є загиблі. На цю мить відомо про дев'ятьох жертв. Вже більше півтори тисячі дітей стали жертвами російської агресії. За даними Офісу Генпрокуратури, від ворожого залізяча загинуло чотириста дев'яносто три дитини. І це не враховуючи дані з тимчасово окупованих територій. Понад тисяча маленьких українців отримали різні поранення. Ще більше шестисот вважаються зниклими безвісти. Найбільше постраждалих на Донеччині – чотириста сімдесят одна дитина. Напередодні під час удару по Краматорську загинуло троє дівчат, а восьмимісячна дитина поранена. Також, за даними Генпрокуратури, окупаційні війська активно розбивають освітню інфраструктуру. Троє людей поранені на Херсонщині російськими обстрілами. Ворог випустив по правобережжю триста шістнадцять снарядів з різної зброї. По самому Херсону вдарили шість разів по житлових будинках. Росіяни гатять по мирних через успіхи наших збройних сил на Південному фронті. За даними Американського інституту вивчення війни, наші захисники зайняли та утримують позиції на лівому березі Херсонщини. Таких висновків дійшли після відео про кремлівського воєнкора, який скаржився, що українські сили намагаються розширити свій плацдарм біля Антонівського мосту. Його поле заливало водою після підриву росіянами Каховської ГЕС, але він буквально сантиметр за сантиметром відвоював його. Фермер на Миколаївщині обгородив свою землю ровом і валом. Саморобна гребля врятувала його врожай і сусідський. Колега-агроном розповів про фермера у Тіктоці, і Євген з Миколаївщини став мегапопулярним. З господарем, який виграв битву із повінню, познайомилася Ольга Читайло.
Ну, на цьому відео видно, що як прибуває вода.
Угу.
І ось уже екскаватор, буквально пару метрів. На секунди, я все в, оста-, в останню мить все робили.
Євген показує нам відео, яке зняв два тижні тому. Справжня битва зі стрімким потоком води.
Екскаватором насипали цей вал і викопали рів. Саморобна дамба врятувала поле і врожай на ньому. Євген каже, найскладніше було визначити, де саме копати.
Я взяв альтиметр, ну, що перше я зробив, джі пі ес-альтиметр звичайний. І подивився, який рівень поля, то місцями мінус один метр над рівнем моря було. Ну, найперше, що почали робити, оборювати поле, тому що поле по периметру, по периметру поля знаходяться канали. Вони з'єднані з річкою, тобто не знали, з якої сторони підійде вода.
У води довелося відвоювати буквально по сантиметру.
сьомого числа ми почали своїми силами, своїми тракторами нагортати, прицепом возити землю, з поля брали землю. Ми зробили трактором ці рви, і хлопці вже ночі вода почала, ну, підходити, і вони поправляли в місцях, де був перепад рівня, де вода перехльостувала, то вони закривали ці, тримали. Я кажу, тримайте, тримайте, бо на ранок пообіцяли нам екскаватор.
Угу.
То як екскаватор приїхав, вода вже буквально була за метр. За метр від цього рва. Дружина дуже підтримувала, каже, Женя, треба копати.
Яка точно довжина цього рову, фермер не знає, але рятуючи своє поле, врятував декілька сусідніх.
Гектарів сто тут врятовано на цьому полі.
Якій біді вдалося запобігти Євгенію, видно на сусідньому полі. Тутешній фермер не встиг лан захистити. Російський теракт на Каховській ГЕС перетворив поле на болото, врожай пропав і невідомо, коли тут можна буде посіяти. Для аграріїв це трагедія, до рослин вони ставляться як до людей.
Ще дітки, але вони, у них зараз активний рост, вони зараз повинні набирати дуже швидко вагу.
Відомим фермера зробив агроном Віктор Свідерський. Це він розповів про нього у своєму тіктоці.
Фермер боровся з повінню від підриву Каховської ГЕС. Ви бачите, який вал зробив. Ну як, хлопці, кавунчики врятовані.
Сьогодні вони разом оглядають баштан. Чекати врожаю залишилося недовго.
Кавунчик через дві-три неділі буде готовий.
Як казав Тарас Григорович Шевченко, борімося і поборемо.
Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.
Сьогодні двадцять сім років від дня ухвалення Конституції України. Ця історична подія відбулася у Верховній Раді вранці двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. О дев'ятій годині вісімнадцять хвилин після майже доби безперервної роботи народні депутати другого скликання віддали триста п'ятнадцять голосів за ухвалення основного закону нашої держави. Україна стала останньою із колишніх радянських республік, яка ухвалила власну конституцію. Найбільш запеклі дискусії були навколо державних символів, статусу Криму та розташування там іноземних, тобто російських військових частин. У Конституції записані правові основи нашої держави, суверенітет і територіальна цілісність, а також основні права і свободи українських громадян.
Закарбовані в Конституції права сьогодні виборюються у важкій боротьбі з самопожертвою та життям. З такими словами звернувся президент України Володимир Зеленський, вітаючи з державним святом. Уже нікому в країні не треба пояснювати значення слова «суверенна», наголосив президент. Записане в Конституції перестало бути історією, воно стало для українців по-справжньому життєвим та нагальним. Слова про право на життя і свободу, честь і гідність, про ціну нашої землі. Жоден українець більше ніколи не сприйматиме закарбовані в ній права та свободи як щось дане зверху, наголосив Володимир Зеленський.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Кожна людина має невід'ємне право на життя.
Постраждалих на фронті бійців на Рівненщині лікують за допомогою собак. Тварини допомагають військовим оговтатися після тяжких психологічних та фізичних травм. Такий вид терапії у шпиталі для ветеранів війни почали практикувати нещодавно, але фахівці запевняють, заняття дають результат, адже спілкування з чотирилапами позитивно впливає на емоційний стан наших захисників.
Отак. А тепер лапа. Попроси лапу в нього.
Пес із першого разу виконує усі команди бійця, але чоловік не дресирує тварину, а таким чином оговтується від тяжкого поранення, отриманого на фронті. Боєць не відчував рук і ніг, йому досі важко говорити, та спільну мову з чотирилапим терапевтом знайшов одразу.
Це Ройс, біла швейцарська вівчарка.
Росік і ще з десяток чотирилапих терапевтів раніше працювали переважно з дітьми, а тепер допомагають пораненим бійцям, які проходять реабілітацію у Рівненському госпіталі.
Їхнім основним мотивом якби, є спілкування, можливість на рівні тіла доторкнутися до іншої істоти, такий тактильний контакт, тому що це є дуже важливим для людини. Тварини, вони допомагають дійсно проявити емоції навіть без слів.
Усі тварини, яких залучили до каністерапії, пройшли спеціальну підготовку. Для роботи з бійцями відібрали найкращих, адже до кожного пацієнта треба свій підхід.
Собака-терапевт, на відміну від, від таких собак, не має мати агресії до інших людей. Вони мають бути комунікабельні, з бажанням спілкуватися з чужими людьми, з хлопцями, з дітьми. І мають бути дуже стресостійкі.
Перші заняття показали, серед поранених охочих займатися з собаками чимало. двадцятидворічний Роман із Дніпра потрапив під ворожий обстріл під Бахмутом і вже третій місяць у шпиталі. До участі у каністерапії ні з ким не спілкувався. Та чотирилапі терапевти допомогли емоційно розвантажитися і забути про пекло, яке пережив.
Вони дають позитивні емоції на день, якось розслабляють психологічно.
І хочеться, хотілося б, щоб ця, такі заняття були не тільки в цьому госпіталі.
Таке заняття організували волонтери. Те, що каністерапія працює, підтверджують і лікарі. Тож із задоволенням впровадили у шпиталі нові способи реабілітації поранених військових.
Це наш такий вклад витягувати хлопців всіма можливими силами, щоб вони не відчували, що щось відбулося не так, їхнє велике розчарування в багатьох і так далі. І завдяки цій реабілітації вони почали говорити про майбутнє.
Працюватимуть і далі, адже головне завдання – повернути наших захисників до повноцінного мирного життя. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, I C T V, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступні новини за п'ятнадцять хвилин. А далі ефір продовжить Вадим Карп'як та його гості в розмовній студії. Вадиме, вітаю. Вам слово.